Яка проста помилка може коштувати людині життя? Залишити автомобіль, що застряг на дорозі взимку, та спробувати пішки піти по допомогу. Це трапляється в сільській місцевості нашої провінції один чи два рази на рік. Зазвичай тіла знаходять через кілька днів. Вони дезорієнтуються і замерзають. Я виріс у Міннесоті, і коли мені купили мою першу машину взимку, мій тато сказав мені: не виходь з машини, якщо не видно світла від будівель. Було надто багато випадків, коли скелелази зривалися з кінців мотузок, чого можна було легко уникнути, зав'язавши на кінцях мотузок вузли. Витягнути з когось ніж. Я зробив це, тільки це була зламана гілка дерева, яка прошила мою ногу. Навіть не роздумуючи, я витягнув її. З рани хлинула кров, тож я стягнув сорочку і використав її як бандаж. Мені пощастило, що я не стік кров'ю. Змішування чистячих засобів. Мій тато намагався прочистити свій кухонний злив і змішав засоби для чищення каналізації, використавши один, а потім додавши інший через кілька хвилин. Вони почали булькати, і тато почав сильно кашляти. Я почув, як він кашляє, і побачив, що сталося. Тож я відчинив вікно, щоб позбутися газу від хлору, який щойно утворився. Я забув, що біля вікна нещодавно поселився великий вулик ос, і вони не оцінили мою витівку. Я відвіз тата до відділення невідкладної допомоги через вплив газу, і мені було важко пояснити, що ми були там не через укуси оси. Мене хвилюють різні відео в TikTok, в яких люди змішують масу різних засобів для чищення лише заради переглядів. Це дуже небезпечно. Деякі з цих засобів небезпечно їдкі самі по собі, а змішування їх з іншими сильними хімічними речовинами може бути і являється смертельним. І те, що це стало популярним у соціальних мережах, викликає занепокоєння. Влітку я працював на шиномонтажі, і перше, що мені сказали, було: бачиш цей динамометричний ключ, одна помилка, і ти можеш вбити цілу родину за лічені секунди. Я вирішив, що краще поставитися до цього серйозно. Друже, на секунду я подумав, тобі довелося б дуже сильно замахнутися цією штукою, щоб вбити цілу сім'ю. А потім до мене дійшло, що мається на увазі заміна колеса. Чоловік подруги випадково заблокував двері їхнього дому. Він намагався потрапити всередину через вікно з ґратами. Його нога послизнулася, і він фактично повис на підвіконні. Так померла мачуха моєї знайомої. Спробувала залізти через вікно ванної кімнати головою вперед, втратила рівновагу і впала, зламавши шию. Поруч зі мною сталася серйозна Д Т П. Кілька легкових автомобілів і дві вантажівки. Три людини загинули, коли одна вантажівка в'їхала в зупинку на швидкості близько п'ятдесяти миль на годину. Аварія та пожежа, що виникли, були настільки жахливими, що двох людей вдалося впізнати лише за їхнім мертвим собакою, який лежав на проїжджій частині. Він мав мікрочіп. Це було в новинах бі бі сі, і про це були зняті документальні фільми. Водій вантажівки говорив по телефону. Йому було пред'явлено звинувачення, зараз він перебуває у в'язниці.
Люди використовують відмовку «Я досвідчений водій, тому можу дивитися у свій телефон». Достатньо секунди, щоб щось пішло не так. Не бути чесним з лікарями щодо Віагри. Вона має багато небезпечних взаємодій з іншими лікарськими засобами і може спричинити багато проблем. Повірте мені, лікар не засуджуватиме вас, хлопці. Вони бачили набагато ганебніші речі. До того ж, було б якось ніяково померти, тому що ти хотів щось приховати, лише для того, щоб потім це було зазначено у твоєму свідоцтві про смерть. Не бути чесним з лікарями. На цьому можна було зупинитися. Серйозно, розповідайте лікарям усе, навіть те, що на вашу думку не має значення. Як медичний працівник, введення неправильної кількості інсуліну. Шанований торакальний хірург каже хлопцеві кинути палити прямо біля дверей лікарні. Хлопець повертається і б'є його кулаком по голові. Він падає на підлогу і ще раз вдаряється головою. Чотири тижні на апараті життєзабезпечення, жодних шансів на одужання. Люди не розуміють, наскільки легко вбити когось, навіть випадково. Керівництво НАСА переважало кількість інженерів під час запуску космічного шатла «Челенджер». Що всі серцеві напади мають однакові симптоми. Ні, не однакові. Довіртеся собі та якомога швидше зверніться за допомогою, якщо ви боїтеся, що у вас серцевий напад. Жінки також, як правило, мають не такі симптоми, як чоловіки, тому було б добре з ними ознайомитися. Жінки набагато частіше відчувають менш поширені симптоми, такі як розлад травлення, задишка та біль у спині, іноді навіть за відсутності явного дискомфорту у грудях. Коли я навчалася в середній школі, у нас стався витік чадного газу в день державного тестування. Хтось мав провести перевірку на вихідних, але цей хлопець переплутав середню і старшу школи, і їм довелося перенести перевірку на інший час. Коли вони дізналися про витік, державне тестування було в самому розпалі, і вони не хотіли евакуювати класи. До того ж на вулиці йшов дощ. Тож вони спробували впоратися з ситуацією, оскільки кімната, де стався витік, знаходилася далеко від класних кімнат, але потім діти почали втрачати свідомість, рвати і таке інше. Кілька машин швидкої допомоги, дві години під дощем і кілька шкільних автобусів, які відвезли нас усіх до будівлі початкової школи. Троє учнів і один помічник учителя померли, і понад тридцять учнів опинилися в лікарні. Мама забрала мене з початкової школи і відвезла до лікарні. Зі мною все було добре, але коли ми повернулися додому, я втратила свідомість. Моя мама була готова відвезти мене назад до лікарні, але згодом мені стало краще. Просто божевільний досвід. Якось я читав статтю про те, що працівник служби технічного обслуговування літака не зняв шматок стрічки, який був закріплений для захисту датчика під час чищення. Пілот також не помітив цього під час передпольотного огляду. В авіакатастрофі загинуло більше сотні людей. Як спеціаліст технічного обслуговування літаків можу підтвердити, що деякі нові працівники ледь не зробили таку ж помилку. Мені пощастило помітити це.
Аварія в Гоянії. Суд в Бразилії дізнався про наявність незахищеного джерела радіації в клініці лікування раку, яка підлягала демонтажу, але не дозволив нікому безпечно прибрати його. Збирач брухту зайшов у будівлю, знайшов джерело радіації, зламав його та знайшов усередині сяючий синій порошок. Ніхто не знав, що це надзвичайно радіоактивний порошок цезію. До того ж, сяюче синє світло, яке випромінював порошок, було неймовірно красивим. Порошок розповсюдився у більшій частині міста до того, як повідомлення про широке поширення променевої хвороби спонукали уряд вжити надзвичайних заходів. Кілька людей померли від отруєння радіацією, у тому числі шестирічна дівчинка. Ну і ще дещо. Пожежники ледь не викинули мішок із залишками порошку в місцеву річку. Невелику капсулу з високорадіоактивним цезієм сто тридцять сім знайшли всередині бетонної стіни житлового будинку. Капсула була втрачена в Каранському кар'єрі наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Пошуки капсули не увінчались успіхом і закінчилися через тиждень. Гравій з кар'єру використовувався в будівництві. Капсула з цезієм опинилася в бетонній панелі житлового будинку. Фатальну квартиру заселили в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Через рік раптово померла вісімнадцятирічна дівчина, яка там проживала. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році її шістнадцятирічний брат, а потім їх мати. Навіть після цього квартира не привернула особливої уваги громадськості, незважаючи на те, що всі мешканці померли від лейкемії. Лікарі не змогли встановити першопричину хвороби і пояснили діагноз поганою спадковістю. У квартиру переїхала нова сім'я, син якої теж помер від лейкемії. Його батько почав детальне розслідування, під час якого капсулу знайшли в стіні в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Четверо мешканців будинку померли через неї, і ще сімнадцять отримали різні дози опромінення. Майже будь-яка проста помилка може обірвати життя, якщо ти анестезіолог. Ось як помер мій дідусь у віці шістдесяти років. Коли я навчався у початковій школі, мій друг спробував тогочасний тренд під назвою «Гра в задушення». Батьки знайшли його мертвим у його спальні через тиждень після його дня народження. Я все ще сумую за ним. Коли я був дитиною, на нашій вулиці була сім'я з трьома маленькими дітьми. У батьків було досить важке розлучення, і мама втекла до свого нового хлопця. Кожного разу, коли вона привозила дітей на побачення з татом, це перетворювалося на сварку у дворі. Одного разу вона привезла дітей разом зі своїм хлопцем. Хлопець і тато почали сваритися. Хлопець вдарив тата, і той впав на газон. Потім хлопець і мама заскочили в машину і втекли. Через мить тато прийшов до тями, сів у свій пікап і кинувся в погоню. Не знаю, що він хотів зробити, але він не збирався дозволити їм втекти. Але коли він увімкнув задню передачу і натиснув на газ, він не помітив, що позаду пікапу стоять троє його дітей. Усі троє загинули, і свідки розповідали, що це було неймовірно криваво, тому що двох із них засмоктало під колеса пікапу. Він провів у в'язниці десять років і втратив усе, що мав. Найгірше те, що в усіх історіях про цей інцидент говорилося, що він був чудовим татом і не був винен у розлученні.
Мама підсіла на наркотики, намагаючись схуднути, а хлопець був її черговим дилером. Він був хорошим чуваком, який потрапив у жахливу ситуацію, а потім зробив одну жахливу помилку. Непристебнутий ремінь безпеки. Те саме для шоломів на мотоциклі. Якісні шоломи. Мій тато був у дешевому шоломі, коли потрапив у аварію. Тиждень залишався живим, перебуваючи у комі. Якби він носив шолом кращої якості, він, напевно, вижив би. Завжди ставтеся до зброї так, ніби вона заряджена. Ніколи не спрямовуйте зброю на те, що ви не хочете знищити, ніколи не кладіть палець на спусковий гачок, якщо не хочете стріляти. Не дивитися в обидві сторони, коли переходиш вулицю. Мене ледь не збила машина в Австралії, тому що там лівосторонній рух, до якого я не звик. Подивився ліворуч – чисто. Почав переходити вулицю, подивився праворуч, щоб перевірити дальню смугу, і побачив автомобіль, який зупинився прямо біля мене. Мій сусід дозволив своєму п'ятнадцятирічному сину їхати за кермом по міжштатній автомагістралі, коли вони поверталися з відпустки у Флориді, тому що він втомився. Син не впорався з кермуванням, автомобіль перевернувся і вся сім'я загинула. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.